Дзвенить у серці вдячності псалом за добродійства, зроблені для мене, за теплий дощ осінній за вікном, за сонця ніжні промені щоденні. Звучить подяка за усі дари, які на нивах рясно дозрівали, за те, що ти благословляв згори, і нам всього було в цей рік немало. За дивний спокій серед всіх подій, за тишину, яка так серцю люба, за те, що ти підтримував тоді, коли щеміло і пекло у грудях, за те, що є на нашому столі хліб дорогий, вода і сіль хрустальна, за місце, що дано нам на землі, за кожну пісню й проповідь повчальну, за милість, що являєш день при дні, за сили, що даєш, коли їх мало, за те, що бачим світло вдалині, за всі плоди, що ми з полів зібрали. Подяка за спасіння, дивний дар, спасіння від гріхів, від зла, від смерті. Ти викупив мене і оправдав, і я тепер серед спасенних в церкві. Великий Боже, хай звучить хвала за все, що розумом не осягнути, Твоя рука усе мені дала. Я хочу вдячним безкінечно бути. Слава Богу!